Коли я кажу людям, що працюю в М К Ч Х, вони часто дивляться на мене трохи розгублено. Знаєте, кажу я, Червоний хрест, Червоний півмісяць. О, кажуть, так ви лікарка? Ні, кажу, я не лікарка. У нас є лікарі та медсестри, але це лише мала частина роботи, яку ми виконуємо. То що ж ви робите? Питають вони. Ви чули про Женевські конвенції? Звичайно, сказав один хлопець. Але що це означає насправді? І я задумалась на хвилину, а потім сказала: це означає, що під час збройного конфлікту ми можемо прийти на допомогу. Це означає, що люди, які були змушені покинути свої домівки через бойові дії, можуть отримати доступ до чистої питної води та їжі. Це означає, що діти, які були розлучені зі своїми сім'ями в зонах конфліктів, можуть знову бути разом з ними. Це означає, що, відвідуючи позбавлених свободи осіб, ми намагаємося забезпечити, щоб їх тримали відповідно до міжнародних стандартів, з повагою до гідності та без загрози жорстокого поводження. І як вам це вдається? Запитав він. Понад тринадцять тисяч моїх колег працюють у більш ніж вісімдесяти країнах світу. Але ми не самі. Ми працюємо спільно з національними товариствами Червоного Хреста і Червоного Півмісяця. В ході нашої діяльності ми буваємо як у великих містах, так і у віддалених сільських районах. Наша неупередженість, незалежність і нейтральність дозволяють нам торкатися вкрай складних питань. Значну частину цієї роботи ми виконуємо в мирний час. Але збройний конфлікт створює безліч нових потреб, багато з яких не відразу помітно, наприклад, у психосоціальній підтримці, захисті від сексуального насильства чи інформуванні про небезпеку протипіхотних мін. Ми працюємо спільно з людьми, допомагаючи їм покращити власне життя. Щоб яким би не було їхнє минуле, вони з надією дивилися в майбутнє. Це і є гуманність у дії.